У пошуках кращого життя Остап Гончар довго шукав місце, аби заснувати своє поселення. І знайшов він гарний край з чистим небом, гарними ланами, в якому і зупинився. І назвав він своє поселення Негрово. І йому було байдуже, що цей регіон постійно переходив з рук в руки. Остап був українцем і любив Україну, тож назвав своє поселення українською козацькою назвою Негрово. Він вірив, що через багато-багато років в майбутньому Негрово будуть любити і пам'ятати.
Негрові.
Тож дякуємо харківському розробнику за чудову гру «Ostriv», в якій Остап буде будувати своє славне село Негрово, а ми йому в цьому допоможемо. Необмежена залізна руда, вапняк, камінь. Ну так, трошки читів не завадить. Яке гарне озерце, поруч камінь, залізна руда, чудове місце. Весна. В скарбниці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Люди в очікуванні фантазують, яким же гарним стане Негрово. Для початку побудуємо лісопильню, як неочікувано, біля лісу, і джерело глини. Ставимо покрівельню, де з очерету будуть робити солому для стріх, адже хатинок треба аж дев'ять для кожної сім'ї. І побудувати їх треба до зими. Адже якщо ми не встигнемо, то жителі покинуть Негрово і підуть в якесь інше, ну, я не знаю, в якісь зади. А цього нам не треба. Обираю хату виключно з обійстям. Це важливо. Де ж його це поставити? О, ось тут добре. І робимо хитрість межі хати на максимум. Таким чином у кожної сім'ї буде величезний город, і вони самі себе будуть годувати і не будуть сподіватися на владу. Те, що нам і треба. І вхід до хати максимально близько, щоб жителі відразу піздували на роботу. Будуємо наступну, акуратно, під лінієчку, блять, щось криво. Та пох, головне, щоб Путін здох. Став лайк за позицію.
Єй.
Блять, це цей австралопіпет, чи, чи як його? Тут робимо відступ для вулички, яку в майбутньому обкладемо бруківочкою. Жарти про бруківку. Плюс лайк. І будуємо хатки з іншої сторони. Така в нас кривенька вуличка вийшла. Проектуємо останні три хатинки, одну на цих деревах, нічого страшного, зрубають. Все, хатки поставили, тепер подивимося, як це все будуватимуть. Так, і пішли перші робітники. Швиденько збудували лісопильню, а ми позначимо дерева на вирубування, щоб вони знали, де рубати. Мужики місять глину. Вже замісили, вже. Угу. Так, в нас вісімнадцять дорослих, дев'ять чоловіків, дев'ять жінок. Немає ринку і відсутнє житло. І покрівельня готова. Ставимо видобуток очерету нуль, бо я так захотів. І мужики будують першу хату. Ресурсів вдосталь. От тримайте ще вам лавицю, ось, щоб не втомлювались. Ой, не тією стороною. Так, а я не зрозумів, а чому це жінки відпочивають?
Пішов нахуй.
На роботу бігом! А в мене питання, Федір, Гаврило, а куди ви йдете рубати дерево?
Гля, піздують кудись. Мужики, тут вже дерева не вистачає. І це тільки перша хатинка. А, це я винен, я поставив будинок в межах дерев. Вибачте, хлопці. Але це ви поки одну колоду принесете, Негрово вже вимре.
Вже вимре!
Е, так, давай спробуємо ось тут галочку поставити, якщо червоні хрестики ви не бачите, сліпки. Так, тобто ви принесли одну колоду і пішли відпочивати. Тримайте лавицю, тут відпочивайте. Бува, думаю, яким же це місце буде в майбутньому? Ніяким, блядь, всі змерзнуть без дахів над головою через вас, телепні. Так, лайфхак з галочками не допоміг, треба щось думати. Дивіться, ставлю замочки. Ці дерева не рубати. Ні, ні.
Карлик виїбе картошку.
Я вас зрозумів. Негрово приречене. Ми змусимо цю землю процвітати. Негрово ще не бачило таких дебілів, як ви, хлопці. Так, добре, тримайте в поміч Мечислава і Ярослава. Хлопці, підкажіть, як правильно. Усунення дерев залишилось дванадцять. Добре, добре, просто знесу цю хатину, тільки не приходьте сюди більше, благаю. Зима на носі. Все одно піздують собі, рубають дерева. Хто вами керує, хлопці? Хто головний, я чи хто? І перемога! Перша хата завершена, але вже середина квітня. До речі, знайомлю вас з засновником Негрово Остап Гончар і його дружина Катерина. Наставили вуликів, молодці. Ні, ні, вони знову пішли туди. О боже, та ну я не вірю, що я бачу? Вони рубають дерева поруч з лісопильнею. Оце перемога. Молодці хлопці, дякую вам, дякую. Тепер, сподіваюсь, встигнемо. Дівчата, а що це ви ніхуя не робите? А, це я поставив нуль очерету, да? Угу, вибачте. Нарешті все добре, хати будуються, гончари вже й город засадили, молодці. І сальце є, і друга хатина збудована, Василеві теж бджоляри, це приємно. Поставимо останню хатину, обережно не зачіпаючи дерево, бо, ну, знаємо, що може бути. Ось, дивіться, хлопці, щоб не плутались більше, ось за вами ліс, ось його треба рубати. Так, в третій хатині оселились не дай борщі. І вони чомусь город не засадили. Що за ледацюги? У родини скінчилися дрова. Ой, вибачте, любі дітки, ваш творець прибрав дрова з видобутку, щоб ви змерзли нафіг. Тепер будуть. Поставимо дві вуглярки, щоб з дерев було вугілля, воно знадобиться для створення цвяхів та металевих частин, щоб лагодити наші тачки. Четверта хатка збудувалась і одразу щось висадили. Вчіться, не дай борщі. У вас, схоже, і борща то не буде. <laughs> Угу. Поставлю лавиці, щоб люди відпочивали. Але все одно, Дмитро, Ганна, як вам не соромно? Лук'ян, ти теж міг би вже щось посадити. Схоже на те, що нам не вистачить цвяхів. Треба швиденько будувати ковальню. Так, а це що?
Хай Бог милує з цим негро. Ось тут я вже заплутався, адже наявне сімсот сорок п'ять цвяхів. А я думав, що з них я витратив сімсот п'ятдесят п'ять, але потім я згадав, що було тисяча чотириста, тобто я просто так почав будувати ковальню і витратив час моїх негровчан. Вибачте, що я такий дурень. Статок Василевих сорок дев'ять гривень, не дай борщі двадцять п'ять гривень. Думай, те. Так, якщо розібратись, ну Дмитро працює на будівництві, ну а Ганна то безробітня і не змогла посадити город. Ганьба!
Бляха-муха, я така ледача, нічого робить не хочу.
А сина вдіти. Твій син, Лук'ян його звати, між іншим, голий, босий, він нуль. Лишилось дві хати і півтори місяці до зими. Ярослав, тебе щойно звільнили з ковальні, тому що треба робітники на будівництві. Ми не встигаємо будувати хати, а він сидить тут за туалетною кабінкою, висрався, давай їсти. Люблю часом стежити за хмарами. Пиздуй працювати. А хто це поруч тут? А, Владислав. А, так це твоя жінка. Теж не працювала. Ну, ну ви і сімейка. О, бля. Як же гарно жити на білім світі. Звичайно гарно, ви ж ніхуя не робите. О, пішов на роботу. Нарешті. Несе Леся воду, коромисло гнеться, а за ній Гаврило, без трусів женеться. Да. І лишилась остання хатка, і майже місяць до зими. Давайте, друзі, ви зможете, я в вас вірю. Супер! Негричани, ви красунчики. Далі будуємо теслярню, щоб лагодити наші вози, і ставимо пусту ятку і продавчиню. Що вона буде продавати, я хуй його знаю, продукти не заповнюються, але вона якось викрутиться. Леся, успіху! Ось і настав грудень, перший сніг. Бува, думаю, яким же це місце буде в майбутньому. Ех, краще тобі й не знати, Ярославчик. Негрово стало білим. Плюс комфорт, плюс вайб. Розмістимо ферму для будівництва, адже навесні вже потрібно засіювати поля. Теслярня готова, і тепер наші тачки будуть відремонтовані. І ставимо ще дві хати для того, щоб до нас в Негрово заселялись нові люди, адже нові робочі руки нам не завадять. Що це за кривий піздець? Сором. Ось так краще. Ферма будується, Негрово живе, зимує. Прекрасно. Плюс вайб. Чомусь в теслярні ніхто не хоче працювати, а тачки майже зносились. Непорядок. Ось так краще. Тільки після звільнення заворушились. Що там, не дай борщі, мабуть, голодуєте? Стоп, Яків, чому ти тут? Лук'ян, до тебе тут сусід прийшов. А, Лук'ян йде до нього додому. Оце я розумію, друзі. Помінялись сім'ями, щоб Лук'ян поїв. Покоління не втрачено.
Поставимо ще трохи лавиць. Бля, Лук'ян, ти знову йдеш їх об'їдати. Перестаньте його впускати. Сам винен, що в два роки не посадив город. Нехай вчиться жити. І ферма нарешті готова. Додамо поле на всю довжину. І ще, блядь, чому чи так важко? Ну, вийшов якийсь логотип Windows, чесне слово, задіюємо. Добрий день.
Ми з України.
Далі треба збудувати міську раду для більшого контролю, а контроль те, що нам треба. Ого, невже нам відремонтували тачку? Та ти що, їбать, Гаврило, не перенапружуйся, головне, піди відпочинь. Так, торгівля в нас поки що недоступна, шкода, я б продав щось або когось. Збудуємо ще два поля, не впевнений, що засіють, але нехай буде. Настала весна. Майже добудували другу хатинку і, ну, давайте, дівчата, всі на поля, треба їбашити. Мурав'ї щось ходять, сіють, а я за ними спостерігаю. Во я даю. Звільняємо дівчат з очерету і всі на поля. Далі треба збудувати комору, в якій будуть зберігатися продукти, які ми будемо купувати в самих негровчан. І ще одна хатина побудована, тож чекаємо нових мешканців. А, ні, не чекаємо, в нас недостатньо харчів на продаж. А міська рада вже готова і Остап йде командувати. Так, тут я підгледів когось в Ютубі, що треба виставити поріг податку на статки п'ятдесят і ціну товарів на ринку теж п'ятдесят. Це Ютуб від, ну, думаю, все буде добре. А Катерина Гончар йде їбашити на полі, а ви що думали, вона радником у чоловіка буде? Пф, у Негрово свавілля влади не існує. Тут закон і порядок. Побудували комору і тепер почнемо купувати у жителів товари на продаж для них же самих. Кабачки, горох, мед, буряк. Щось багатенько закупили, як би це тільки продати. Поки що тисяча сімсот двадцять другий рік для нас в мінус. Нічого страшного, ми викрутимось. Три з шести полів засіяно, урожай дозріває, три поля пшениці і трішки соняшника. Це добре. Так, перший товар вже в ядках. Тому не соромимось, люди, підходимо, купуємо. Наш мегаринок працює, тому чекаємо нових людей в нові будинки. А, в нас же є родовище залізної руди, я ж можу продавати її на експорт. Нехай будується, ми станемо мільярдерами. І нарешті до нас заселилась нова сім'я. А, в нас і в цю хату заселились? Нічого собі, завтикав. Богдана, нічого собі королева, якість одягу п'ять, взуття п'ять, Омелян теж п'ять з п'яти. Та й таке. Та розумію, моделі поприїжджали в наше Негрове. Ну, працюйте на благо села, ми всім раді. Сергій Шульга, добрий день.
Ми з України.
Що то ми ще вниз котимось? Це тимчасові труднощі, не хвилюємось, все під контролем. У родини закінчилась вода. Піздець, ви, ви біля річки живете, спустіться, попийте, блядь.
Рудня вже добудувалась, і зараз ми будемо багатіти. Мар'яна Шульга щойно заїхала в місто, бабка стара, а вже бригадір. Я й в шоці. Хочеться завести корівок і парного молочка, щоб прям з-під дієчки. Ставимо корівник і сушарку, щоб їм було що покушати взимку. І нарешті будуємо торгівельний склад, щоб торгувати з іншими містами. І глиномесню тут поставлю, щоб далеко не ходити. І корівник готовий. Лишилось тільки придбати корівок. І торгівельний склад теж добудовано. Так, виставлю те, що в нас є на складі. Бля, це взагалі пиздець. Я вам вже і криницю біля дому поставив. Шульги, блядь. Це що по-вашому? Відправляємо гінця за сорок гривень. Боже, в нас вісімсот дев'яносто гривень. Було ж дві тисячі. Так, мед в нас є. Укладаємо угоду на тисячу дев'ятсот сорок меду. Сало та ніби теж є. І олія шістсот. Угу. Сушена риба та є, звичайно. В нас все є. І картопля теж є. Приїжджайте, всіх чекаємо. Так, і давайте ще в держачі відправимо гінця. Скільки? вісімдесят, ого. Так, ну, чекаємо на покупців. Я ось дивлюсь, у нас таке гарненьке озерце, там можна так непогано нарибалити риби на продаж. Тож заплануємо риболовню та човнярню. О, супер, нарешті прибуває перший покупець. Стоп, що? Як немає меду? Так був же. А, так в мене ніхуя немає. Хто ж знав? Наше Негрово нещодавно тут. Ніхто ж не навчив нас, негровчан. І виявляється, те, що є на складі, не означає, що воно є на торгівельному складі. І потрібно заново витрачати гроші, щоб купити в негровчан необхідні продукти. Всі в ахуї, ось навіть корівки, гляньте, які гарні корівки в нас. І Віталік Бугай. Це в мене під вікнами зараз.
Купляю металолом, пір'я, горіхи, зварювальні апарати, газові колонки, акумулятори.
Я, ну, тільки що наживо це впіймав. Сподіваюсь, ви відчули цей вайб. Блять, наступного разу буду так продавати, як оцей мужик на газельки. Так, ну добре, треба якось розгрібати це. Можна продавати вугілля, бо воно ніби легко робиться, та й деревини в нас достатньо. Так, так нормально, розбагатіємо. Так, так, я вже це зрозумів. Вибачте, що так далеко їхали, мужики.
Пошел ты нахуй!
Бля, може економіка просідає через маленьку ціну товарів на ринку через те відео на Ютубі? Ну, нехай буде сто десять гривень. Ех, керувати Негрово не так то й просто. А ви що думали, диванні експерти? Давайте підказуйте, блядь. І ще добудували третю додаткову хатину, і в неї вже заселяється родина Кривицьких. І знову весна. Всі пішли працювати на поля, а ми в цей час забили трошки торгівельний склад часничком, медом, горохом і кабачками. Погляньте, корівки вперше вийшли пастись на полях Негрова. Ех, красота.
триста шістдесят сім гривень, хай Бог милує. Але не, не хвилюйтесь, це ж не кредитний ліміт в Монобанку, все під контролем. Да від'їбіться, в Негрово сала немає, поки будеш їхати, будь ласка, передай іншим. Корівки вже дають молочко на продаж, молодці, покривають витрати. Знову віз по сало приїхав, заїбали, в нас немає сала, припиніть сюди їхати. Закинув трохи вугілля на склад і вперше нам вдалося продати тисячу вугілля. Доходи ніби великі, але криза відчутна. Негрово ще ніколи не було в такому економічному занепаді. Стагнація. Остап Гончар і його поселення на межі бідності. Ще й не дай борщі знову не посадили город. У людей ніби є їжа і дах над головою, але яке майбутнє? Ого, що це там в озері? А, це мій телеграм-канал, можете підписатися. Чи впорається Негрово зі своїм занепадом, до якого призвели дії некомпетентних осіб, ви дізнаєтесь в наступній можливій частині. Якщо, звичайно, вам сподобався цей документально-науковий матеріал. Тому пишіть в коментарях, чи робити другу частину і, ну, і поради пишіть. Диванна аналітика буде кращою, ніж це кляте керівництво.